Пентагон боре Старлінки в рашці. Діпфейки заполонили Інстаграм і бунт проти Stack Overflow. Це сто сорок шостий випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. Від сімнадцяти тисяч гривень за несвоєчасне оновлення даних. Верховна Рада в другому читанні ухвалила законопроект десять триста сімдесят дев'ять, який збільшує відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства. І під час воєнного стану за порушення цього законодавства, тобто за неявку по повістці або за несвоєчасне оновлення даних, штраф буде складати від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Для юридичних осіб і посадових він майже в два рази більший. Також до другого читання з законопроекту прибрали всі згадки про кримінальний кодекс, тому кримінальних правопорушень за порушення цього законодавства поки що не передбачається. І на всяк випадок зараз ці штрафи порівняно з сімнадцять двадцять п'ять з половиною, зараз вони складають від вісімсот п'ятдесяти до п'яти тисяч ста гривень. В цілому, так як написаний законопроект, можна зробити висновок, що він буде не тільки за неявку по повістці, а й дійсно і за неоновлення даних. Тобто зараз, якщо просто не оновлювати дані, то, ну, я як мінімум не знаю жодного кейсу, і, здається, в жодних новинах теж не було нічого про те, що когось штрафують за те, що дані не оновлені. За те, тебе можуть дати повістку, і за неявку по повістці можуть штраф дати, причому за другу, здається, чи якось так. А зараз, ну, виглядає так, що закон дозволяє це робити. Я, правда, не знаю, як вони це будуть реалізовувати, тому що там, очевидно, і потенціал для судових справ більший. Тому будемо дивитися, але чекаємо ще, ще між іншим, підпис вже президента. Його ще не поставили, але я думаю, що там проблем з ним не буде. Законопроект про окремі кіберсили в зе ес у вже обговорюється в Міністерстві оборони і в Силах оборони. І це стало відомо з інтерв'ю, яке взяло ей ен ю ей у, я прочитаю, вибачте, всю посаду, начальника головного управління радіоелектронної та кіберборотьби Генерального штабу Збройних сил України полковника Івана Павленка. І от з його слів, відповідний законопроект уже є на розгляді у всіх зацікавлених сторін і після цього вже буде переданий у Верховну Раду на розгляд. Тобто, по ідеї, вже зовсім скоро. Щодо функції кіберсил, закладають, окрім стандартних захисних і наступальних кібероперацій, докладають також додаткові функції розвідки в поєднанні з іншими органами розвідки, наприклад, з ГУР, вони можуть додавати свою кіберекспертизу, координація проведення кібероперацій і формування кадрового потенціалу української кібероборони. Ну, тобто навчання, скоріше всього, якісь програми в військових інститутах, поява відповідних курсів і тому подібних речей. Наймати, кажуть, будуть комплексно, як і переведенням з існуючих мобілізованих і контрактників, також і з вакансіями, які будуть з'являтися десь, напевно, на ресурсах по типу LobbyX або dou крапка U A, є там військові вакансії. Між іншим, Владислав Грєзєв, керівник LobbyX, каже, що окрім того, що ай ті – це друга по популярності напрям в, взагалі у них на платформі, він каже, що взагалі кіберсили як такі вже існують просто як окремий департамент. Він каже, що не може розголошувати в рамках якої структури, але каже, що у них є вже свої успіхи, які просто не анонсуються по цілком зрозумілим причинам. Будемо сподіватися, що там так і є, і ми просто не знаємо дуже багато приємних речей. Ще раз вам кажу, що взагалі кібербезпека – це напрямок, в якому ви і на цивільному полі, і, якщо що, в мілітарному полі можна побудувати кар'єру найближчих років п'ятнадцять, здається, ну десять точно, буде тільки збільшуватись потреба в таких спеціалістах. На фронті загинув Володимир Іващенко, головний сержант роти четвертої бригади Нацгвардії. До мобілізації він працював ембедед-розробником у Lark Networks. Під час початку повномасштабного вторгнення він перебував у відпустці в Мексиці, але повернувся і став до лав оборони. Щирі співчуття близьким і вічна слава.
Бажаю, щоб ми разом все це тут завершили на нашу перемогу. Давай, друже, щасливо. І ти зміг знов повернутися до програмування в Мексиці.
До програмування.
Щасливо, друже.
У Пентагоні заявили, що запобігли використанню Starlink військовими ер еф на полі бою. Про це сказав очільник космічної політики Міністерства оборони США Джон Пламб. І це повідомляє Bloomberg з посиланням якраз на нього. Кажуть, що наразі вдалося, але очікую, що собаки будуть і далі знаходити якісь обхідні шляхи, тобто якесь використання у них там буде з'являтися, але вони будуть з ним проактивно боротися. А журналісти Bloomberg, в свою чергу, повідомляють, що ну, вони там сидять в чатах контрабандних е, Starlink, які використовують якраз всі ці контрабандні кампанії. Вони кажуть, що зареєстрували безпрецедентну просто кількість скарг на працездатність якраз терміналів, що гарні сигнали, але будемо чекати додаткових якихось підтверджень. Будемо сподіватися, що наступні рази будуть працювати значно оперативніше, бо у них, здається, для цього всі інструменти є. Бо як подумаєш, скільки кінчин окупантів це відклало на невизначений термін, так якось аж неприємно стає. Але і на тому дякую, слава Богу, що вже зробили. Поліції Сполучених Штатів і Об'єднаного Королівства розкрили особистість лідера банди, яка розробила і поширює програму «Вимагач Локбіт», і який за чотири роки наніс, по їх оцінці, більше аніж сто мільйонів доларів збитків. І що це робить програма «Вимагач»? Вона блокує всі дані на комп'ютері, шифрує, і потім за викуп пропонує купити ключ для того, щоб ці дані е, розшифрувати. І Жертвами стали, окрім великих компаній, ще і лікарні, в тому числі дитячі лікарні. Ну, коротше, просто терористи в кіберпросторі. Департамент юстиції США визнала Хорошева. Ну, вгадайте, Хорошев. Ну, просто вгадайте національність. Я не буду навіть вголос казати. І наклала на нього санкції, зробивши з ним всі фіноперації нелегальними. Очевидно, про екстрадицію тут мови не йде, бо він десь на території болот, скоріше всього. Але, ну, коротше, він під санкціями і очікує свого аресту, якщо він кудись вийде. Сподіваюсь, нікуди він не вийде. І, але він дав інтерв'ю, між іншим, ще The Record дав інтерв'ю і сказав, що ці санкції поки що ніяк не впливають на його бізнес, і він продовжує діяти, як діяв. Але тим не менш, ці поліції якраз його сайт в Даркнеті придушили і викатили недавно, буквально пару тижнів тому, свою версію цього сайту, де виклали всю інформацію про жертв цього вірусу, ну, програми вимагача. Ну, це можна вірусом назвати. Ну, коротше, програми вимагача. І назначили нагороду десять мільйонів доларів за те, що розкриють особистість лідера цієї банди. Можливо, якраз ця винагорода і стала тим рычагом, який дозволив їм її знайти, його знайти. Але, ну, що тут скажеш, народ гній, нічого тут не додаси, терористи є терористи. Три сервіси. Proton, це email, Wire, це месенджер, і Apple, які всі, насправді, будуються навколо безпеки, дуже багато говорять про безпеку. Proton і Wire, вони взагалі, у них ключова диференціація в тому, що це безпечний email і безпечний месенджер. На запит поліції здали всі дані користувача, які у них були. Як же так сталося? Давайте розберемось. Після заворушень в Каталонії, в Іспанії, в дві тисячі дев'ятнадцятому році від пронезалежних активістів, ну або сепаратистів, вибачте, я в цьому конфлікті не дуже розбираюсь, тому залишу як є, поліція вела розслідування, і ось в рамках цього розслідування поліція звернулася до швейцарської поліції. Цей запит швейцарська поліція передала відповідним компаніям, і Wire, який peer-to-peer де-факто месенджер і не має доступу до переписки, але видав пошту до аккаунту, який використовував один з організаторів. Потім цю пошту взяла поліція і попросила у Протона, ну, а це була пошта на Протоні якраз, що ж, які дані є у них. У них, очевидно, нема доступу до імейлів, але вони видали recovery email, який Протон каже, що опціональний, але якщо користувач вказав, то на запит поліції вони мали його видати. Вони видали recovery email, recovery email був на iCloud, потім вони звернулися до Apple. Apple ніяк не коментує цього, але, судячи з розслідування, він всі дані видав, а саме дві адреси, які були вказані в iCloud, і ще резервну Google пошту. Я думаю, що вони потім ще й до Google сходили, ще отримали, але, скоріше всього, ту саму адресу. Ну, тобто компанії, які працюють в рамках безпеки, розуміють ці ризики з точки зору правоохоронних органів і тому намагаються менше даних у себе зберігати або все шифрувати, але все одно якісь метадані залишаються. І саме ці метадані використовують правоохоронні органи для того, щоб потім якось це все в одну картинку скласти і відслідкувати. Моралі тут не буде, просто пам'ятайте, що всі дані, які не у вас, вони не у вас.
В країнах, де на найбільшу війну за останні десятиріччя не дуже зважають, великим інфоповодом кожен рік стає Met Gala. Для тих, хто не знає, це івент для селеб, де вони намагаються знайти найекстравагантніший образ, і кожен рік там з цього потім іде фотографії, весь Інстаграм, і Твіттер шумить, показують, хто в яких був костюмах, отака всяка штука. Але, ну, думаєте, до чого тут взагалі це до ай ті новин? Тому що цей рік став першим роком, де самими популярними фотографіями стали deepfake фотографії, ну як, фотографії, зроблені ей ай. Якщо бути точним, то це фотографії Кеті Перрі і Ріани, ось вони. І, і те, що на цих фотографіях не було кю ар-коду для валідації, чи це справжня фотка, їм не допомогло. Вони все одно завірусились. Це я відсилаюсь до штучного інтелекту аватара Вікторії від Міністерства зовнішніх справ. Що тут скажеш? Наступний рік буде ще гірше, і влади всіх країн просто розриваються, щоб знайти, як би це все заборонити, обмежити або хоча б контролювати це все поширення, особливо у світлі виборів, які будуть в, восени в Сполучених Штатах, але поки що виходить не дуже. Тому я закликаю до вашого критичного мислення і не сприймати на віру будь-який, ну, безумовну віру, будь-який аудіовізуальний контент, який ви бачите в інтернеті. Бо з все більшою долею ймовірності він може бути несправжнім. Tesla оголосила про четвертий лейоф за чотири тижні. І я, я чесно намагався це проігнорувати. Я три рази вам про це не розповідав. Але четвертий, ну я вже маю сказати. І давайте трошечки тоді хронології, бо я це раніше пропускав. До десятивідсоткового глобального звільнення, яке анонсував е, Ілон Маск, це було першим. Ще було, відбулося ще дві хвилі. Одна з них зачепила, наприклад, команду суперчарджерів майже в повному об'ємі. А це величезний вплив має на весь ринок електромобілів. І ось анонсували ще четверту, четверту хвилю додаткову, яка на цей раз зачепила інженерів, ейч арів і радників. Розмір цього лейофу не оголошують, але враховуючи те, що говорить Маск, те, що у них падають продажі, те, що у них величезний накопичений склад і він зростає, просто машин, які вони не встигають продавати, я думаю, що до кінця періоду, ну, умовно кажучи, там кварталу чи навіть цього року, я думаю, що з десяти відсотків, які анонсував Маск, може бути всі двадцять, що дуже болюче. Там у працівників уже традиція є, вони в понеділок перед роботою перевіряють пошту, чи їх не звільнили. Бо листи зазвичай приходять в неділю ввечері, і вони в понеділок вранці прокидаються і перевіряють, чи вони ще працюють. Бррр. Уявляю, як це впливає на мотивацію. В минулий понеділок Stack Overflow анонсував про своє партнерство з OpenAI на базі їх продукту Overflow ей ай, про який я вам розповідав в сто тридцять шостому випуску новин, здається. І на цей раз чомусь ком'юніті взбунтувалось. Тобто, коли оголошували цей продукт влітку минулого року, все було окей. Коли оголошували про партнерство з Google, все було окей. А коли чомусь дійшло до OpenAI і ChatGPT, Відбувся бунт. Дуже цікава реакція від ком'юніті. В чому полягає бунт? Вони заходять і вони не можуть видалити насправді питання і відповіді, які набрали велику кількість голосів, тому що, ну, так це написано в правилах Stack Overflow, і кажуть, що ті популярні питання стають власністю ком'юніті, і тому не можна їх, право на них переходити до Stack Overflow і забрати їх назад не можна. Але також Stack Overflow не може забрати право на авторство. Ну, тобто завжди буде сказано, що це ваша відповідь або ваше запитання, і ви молодці. Що, напевно, для них чомусь слабка втіха. Тому що стосовно цієї ліцензії, виходить, в рамках навіть ChatGPT, на них мають посилатись. І от так як вони не можуть видалити, вони що роблять? Вони беруть і редагують свої повідомлення на якісь протестні повідомлення, що не слухайте, не дивіться, коротше, все, виправляють на неправильні відповіді. І за це їх, звісно, це порушення правил Stack Overflow. Stack Overflow що бере, банить цих людей поки що на тиждень, і і відповіді відкатує назад, що викликає ще більше гніву від ком'юніті. Ну, як я вже казав, у Stack Overflow справи не дуже, не дуже, і краще ставати у них не будуть. Але спротив такому прогресу, ну, я не знаю, з точки зору ком'юніті, здається, теж не дуже логічна реакція. F D A – це адміністрація щодо їжі і ліків в Сполучених Штатах, яка видає ліцензії для їжі, для ліків, і може їх відкликати, і може відкликати всі медичні девайси. На цей раз відкликала оновлення застосунку в App Store. <laughs> Отак. Що сталося? Каліфорнійський виробник інсулінових помп Tandem Diabetes Care випустив оновлення свого застосунку, який в деяких випадках починав в циклі просто крешитись. І кожен раз, коли він перезапускався, він ініціював Bluetooth підключення до помпи, що могло виснажити її батареї швидше, ніж планувалося, що в свою чергу могло б привести до гіперглікемії. На даний момент фікс вже випустили, але що тут цікаво, це те, що, ну, застосунок, який реально береже життя, може йому нашкодити, просто програмний апдейт де-факто. А друге, те, що F D A відкликала навіть не девайс, а просто одну версію застосунку. Дуже цікаві процедури. Ну, знаєте, типу, вони до вас приходять і кажуть, вам, у вас ця версія застосунку тепер не ліцензована. І ви такі, ну, дуже цікаво. Але точно кажуть, що health ринок, особливо в Сполучених Штатах, Штатах, дуже специфічний і вимагає, ну, там є багато складнощей і вимагає окремого досвіду і окремого терпіння. І тому воно стільки і коштує. Хоча я думаю, що коштує воно все одно ірраціонально багато в Сполучених Штатах. Microsoft робить свою велику ел ел ем-ку через півтора роки після публічного релізу чату джі пі ті. І в, в, чому вони не робили цього раніше? Ну, бо у них є велика доля в OpenAI і стратегічне партнерство з ними. Вони в тому числі їх продають, вони використовують їх в Azure. Коротше, купа, дуже глибока інтеграція. Можна сказати, що часто OpenAI дорівнює Microsoft і навпаки.
Але чому тоді вони почали зараз це робити? Отут саме цікаве. По-друге, в Європі і Сполучених Штатах уже йде розслідування щодо цієї угоди, і її можуть визнати неконкурентною, ну, вірніше, тою, яка шкодить конкуренції, і Microsoft доведеться, можливо, продати, наприклад, долю в OpenAI. А Microsoft не хоче бути прижатим до стіни і, умовно кажучи, в такому випадку опинитися взагалі без своїх ел ел ем-ок. Ну, варто відмітити, що у майків є свої ел ел ем-ки в серії Phi, які розраховані на швидкодію або для того, щоб працювати на мобільних девайсах. Окрім цього, вони пару місяців тому купили за шістсот з чимось мільйонів стартап Inflection, який, який очолював колишній ей ай, Head of ей ай Google DeepMind. І от вони прям з ним його і купили. І зараз, скоріше всього, на базі цього, в, на базі цих наробок вони і роблять свою ел ел ем-ку, і керує якраз цей Head of ей ай Мустафа Сулейман, якраз керує розробкою ел ел ем-ки для Microsoft. Називати, скоріше за все, моделька буде Mai один, M A I один, і про неї, скоріше все, якщо все буде добре, детальніше розкажуть на Build Developer конференції вже через пару тижнів. Ну, конкуренція зростає, користувач перемагає, з чим я вас всіх вітаю. Ну, окрім випадків, звісно, зі стрімінговими платформами, бо у них вже просто купа цих платформ, купа всюди унікальний контент, реально вже просто трешак. Але здається, що в ел ел ем-ках буде з цим простіше, тому що вони значно більш комодитизовані штука, ну, тобто більш схоже, у них немає свого унікального контенту, вони всі просто працюють на якомусь рівні якості. Тому тут, я думаю, що всі користувачі просто тільки виграють. Регулярна рубрика «Як робити не треба». На цей раз новини цілих дві, і першим героєм є Microsoft, який несподівано закриває студію Tango Gameworks, яка розробила неочікувано популярний слеш hack and slash ритмічний шутер Hi-Fi Rush. Вибачте, не шутер, а hack and slash. Це, це такий жанр. Причому вони за пару днів до цього сказали, що їм треба більше таких ігор, а тепер вони беруть і закривають це все. Накупили купу студій, кльових студій, які роблять кльові продукти, а потім їх закривають. Не робіть так. Не робіть. Другий приклад від Sony, теж з геймдева. І на цей раз вони в Helldivers два, в дуже популярному кооп-шутері, вирішили всіх гравців зобов'язати прив'язати свій обліковий запис з PlayStation Network. І чим викликали величезну хвилю обурення, тому що сам PlayStation Network недоступний, наприклад, в купі країн, і тому користувачі, які грали раніше в Steam, просто могли би втратити змогу грати. А по-друге, ну, такі ж речі треба робити е, на початку. Це викликало просто сотні тисяч, я не жартую, сотні тисяч негативних відгуків. Після чого шостого травня вони опублікували пост про те, що вони почули гравців і відкатують ці зміни, і тепер це не буде обов'язковим. Коротше, демократія перемогла. З чим я вас всіх вітаю, суперземлю врятовано. Критики, до яких я в цілому доєднуюся, кажуть, що ну, дуже дивна реакція, тому що насправді багато е, ігор вимагають цього зробити для того, щоб пограти просто. Наприклад, в Diablo треба Battle точка net, в Red Dead Redemption треба Rockstar, в Watch Dogs треба Ubisoft. І Але важливо зазначити, що таке рішення потрібно і справедливо приймати на старті, а не посеред успішності. Тому що виходить, що люди, які вже купили і грають, тоді втрачають доступ. Оце, оце неправильно, оце помилка. І треба було робити, напевно, тоді або більш плавно, або опціонально, якось так. Тому неважливо, все одно, коротше, демократія перемогла, з цим я вас вітаю. Але так не робіть, як Sony. На цьому з новинами все, і перейдемо зараз швидко до моїх рекомендацій, дуже швидесенько. Перша від Богдана Мартинчука, який прислав е, Readwise. І я за це йому дуже вдячний, бо я сам її використовував, я не знаю, чому про неї вам не сказав раніше. І це такий Read It Later сервіс, де ви можете зберігати статті або ще щось, але з дуже цікавими і широкими можливостями, що взагалі виводить його за рамки цього сервісу. Він складається з читалки, в якій можна читати все, що відклали, плагін в браузері для того, щоб щось відкладати або робити хайлайти. Ви можете в статті вибирати якісь окремі частини і зберігати їх. І також агрегатори ваших заміток взагалі не тільки з браузера, а й, наприклад, з Kindle. Тобто ви читаєте, робите Kindle, він всі ваші замітки з Kindle підтягує в одне місце і потім робить сумаризацію по цьому, потім іще він вам нагадує, повертає вас в якісь моменти, дивиться, чи ви це пам'ятаєте, пам'ятаєте, ви це відмітили місяць тому, було цікаво. І дуже, дуже цікавий ефект. Насправді, я навіть не очікував, наскільки багато речей, які ти відмічаєш, не відкладаються в пам'яті. Або просто вони десь, ти про них пам'ятаєш, але навряд чи колись би сам би згадав. Дуже допомагає це все підіймати в оперативну пам'ять і не забувати. Дуже кльова штука, дуже рекомендую. Працює просто seamless. Другий – це гра Hi-Fi Rush від Bethesda і Tango Gameworks, які Microsoft, блін, закрили. І це такий спинно-мозковий слешер, дуже кльовий відгук. Просто сідаєте, під ритм набиваєте, дуже кльово розслабляє і переводить вас на рефлекторний рівень. Дуже кльова медитація. Рекомендую. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.